Дніпровський військовий шпиталь – місце, куди з самого початку війни, яку офіційно називають антитерористичною операцією, доправляли поранених бійців зі Сходу. За два з половиною роки тут вилікували більше ніж чотирнадцять тисяч воїнів. Поранених привозять сюди і нині.
А тут огнестрел один был. У вас огнестрелы? С огнестрелом. Так, тут кисть и, и нога. Да, давайте приемное, тоже под приемное отделение.
Зараз у разі необхідності Дніпровський військовий шпиталь готовий прийняти до чотирьохсот поранених. Але ще два роки тому, коли бійців привозили сотнями, в госпіталі було лише сто ліжок, розповідає начальник медичної частини Юрій Лазаренко.
Було так, що кожні дві години приходив гелікоптер, приїжджали машини. Ну, то порахувати так, якщо гелікоптер бере на себе десять, ну, до двадцяти чоловік, ну, от коли за, за день, за ніч, ну, близько десяти-п'ятнадцяти вертольотів. Розгортали ліжка в палатах, там, де повинні були скла-, стояти там чотири ліжка, стояли там вісім ліжок. Десь була необхідність і навіть в коридорах давали ліжка.
Это хаос, хаос был. Хаос в госпитале, потому что функционирует одно отделение, нету санузлов, нету операционных, везут раненых, везут раненых просто в количестве, не то что там пачками, говорят, ну не пачками, скорые, по триста, были такие дни, когда до трёхсот человек привозили. То есть да, они транзитом, они приехали, их дальше переправили на следующие госпиталя по Украине, но нам надо было их встретить.
У мирний час до госпіталю за один день потрапляло не більше як десять бійців. Тож коли у дві тисячі чотирнадцятому із початком бойових дій кількість збільшилася в двадцять разів, Міністерство оборони наказало розгорнути шпиталь ще на триста ліжок. Для цього потрібно було облаштувати додаткові приміщення. Їх на території госпіталю п'ять, але вони для життя непридатні, а відремонтувати їх Міноборони не може. Будівлі в заставі іноземних банків, розповідає начальник шпиталю Віктор Кузьменко.
Міністерство оборони не може сюди вкладати свої гроші. Воно може тільки надавати гроші на ліку, на закупку ліків, медичного обладнання, а також фінансування роботи працівникам і військовослужбовцям.
Самая большая проблема в том, что э, в такое сложное время для страны и непосредственно в, э, так как Днепропетровский военный госпиталь стал плечом э, для атошников, которые прибывают к нам из зоны АТО, вот, раненые ребята, э, что Министерство обороны по сложившейся ситуации не может инвестировать в Не, скажем так, в строения, которые принадлежат, в имущество, которое не принадлежит ему.
Одна з будівель на території шпиталю має архітектурну та історичну цінність. На початку двадцятого століття тут був навчальний заклад для шляхетних дівчат, розповідає заступник начальника госпіталю Сергій Бачинський. Про це свідчить архітектура будинку. Зараз він в аварійному стані.
Сама висота е, говорить про те, що ну, для жіночих ніг було зроблено, для жіночих, не для чоловічих, не для е, берців сьогочасних військових. Ті фірми, товариства, які вступили в судову тяжбу і виступали власниками вже цих нових приміщень, ну, зокрема, демонтували, наприклад, систему опалення, і за останні десять років ці приміщення прийшли до того ганебного вигляду. Це ми можемо побачити і по стелі, тому що система теплокомунікації, яка була відімкнена, призвела до того, що, по суті, пришвидшила, пришвидшила руйнацію цієї будівлі.
У дві тисячі сьомому році Міністерство оборони уклало угоду з товариством «Райвел», за якою компанія мала відремонтувати частину будівель на території Дніпровського військового шпиталю та закупити новітнє обладнання. За це «Райвел» отримувала другу частину будівель. Уже в дві тисячі восьмому році різниця між наданим обладнанням і переданими будівлями сягала більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Тож після судового позову «Райвел» заволоділа усіма будівлями на території шпиталю. Потому вона розпродала корпуси приватним компаніям, які в свою чергу набрали під заставу споруд кредитів і не повернули борги. Так усі корпуси на території лікарні опинилися в руках іноземних банків, зокрема у власності російського банку В Т Б. Зв'язатися з представниками фінустанови нам не вдалося, а начальник шпиталю з правової роботи Ярослав Хоружий вважає, угоду дві тисячі сьомого року уклали в незаконний спосіб.
Законом четко э, предусмотрена процедура передачи земель, которые закреплены за Министерством обороны, так как это земли Министерства обороны, вот, э, их передача э, и продажа. Э, ни фирма, ни Министерство обороны не, не была соблюдена эта процедура. То есть э, это и является главным критерием того, что мы оспариваем, что ее нельзя считать действительной.
За останні два роки держава кілька разів намагалася повернути шпиталю свою власність, однак фірми, яким юридично належали будівлі, постійно оскаржували рішення судів. двадцять шостого жовтня Вищий господарський суд остаточно повернув госпіталю власність держави. Про це ЮА Першому повідомила прес-секретар Генеральної прокуратури Лариса Сарган. А генпрокурор Юрій Луценко подякував суддям за таке рішення у своєму фейсбуці. Також військова прокуратура розпочала кримінальну справу за фактами службового підроблення, розтрати та заволодіння чужим майном. Фігурантів кримінальної справи поки що не називають.